Ото головна дорога, де блакитний будиночок. І це я звернула, вулиця називається Курортна. Ось так виглядає в Татарів вулиця Курортна. Ну, краса, тут більше природа відчувається, чим в Буковель. От в Яремче також природа відчувається. Такі альтанки, квіти, дворики. Дуже, ну, багато хто здає, так розумію, як готелі такі невеличкі, чи просто номери облаштовані. А в мене вже вон садиба диво квітка, там прямо, і зразу я на неї вийду. Ось так все це виглядає, коли сонце падає, то ще гарніше, прямо на самі гори. Яка краса. Ой, вообще клас. Так все облаштовано. Ой, який кіт. Ого, красунчик. Дуже прикольний. Угу. Так, вже за цим будиночком. Моя садиба, диво, квітка. Кицюня спить.